Усім привіт! З вами SamuiL, і сьогодні ми поговоримо про те, як створити свій власний стікерпак та підготувати його до друку та продажу. Поговоримо про різновид стікерпаків та їх оформлення. Приємного перегляду! Перше, про що ми поговоримо, це що обрати для стікерпаку. Якщо ви хочете спробувати вперше зробити свій власний стікерпак, а на малювання у вас поки що немає часу, ви можете взяти свої попередні ілюстрації, які більш-менш схожі між собою за тематикою та кольоровою гамою. Можливо, ви малювали фанарти з персонажами гри, серіалу або фільму. Проте, якщо ви хочете зробити саме нове для свого стікерпаку, ви повинні вирішити для себе дві задачі. На яку тематику він буде і якого формату. Як думаю, більшість із вас вже знає, стікери можуть бути різного виду. Оформлені на листі, запаковані у пакунок або продаватися поштучно, якщо раптом у вас немає конкретної теми та ви хочете продавати їх на ярмарках. Поки що я обрала найзручніший для себе варіант – це пакування у зіп-пакетик, бо тут можна і багато стікерів одразу зробити та покласти, та ще й подумати над самим зовнішнім видом пакування, бо очам покупця потрібно за щось зачепитися та помітити ваш товар серед купи інших варіантів. Тому я вирізаю кожний стікер окремо та запаковую набір. Тут ще я записувала процес пакування першої партії, тому на самій упаковці немає назви. Та, як бачите, вона тут дуже потрібна, бо залишається порожнє місце. Питання третє. За скільки продавати свій стікерпак? Дивіться, є таке поняття, як собівартість. Це якась конкретна ціна, яку ви витратили на друк та купівлю пакувального матеріалу для своїх наліпок. Ви цю ціну об'єднуєте ще з однією такою ж самою ціною на те, щоб вдруге надрукувати такий же товар, а ще з ціною часу, який ви витратили на те, щоб цей стікерпак намалювати. Четверте. Скільки друкувати стікерів та збирати наборів? Ви новачок, у якого ще маленька аудиторія, або ви, наприклад, не знаєте, чи сподобаються вашій аудиторії стікери, які ви зробите. Вирішень цього питання два. Зберіть на першу партію передзамовлення. От, наприклад, любі підписники, збираюсь друкувати такий-то набор наліпок. Якщо вам сподобався, пишіть мені, замовляйте, а я надрукую та відправлю вам. Так ви не втратите гроші на друк, який може не окупитися, та знайдете собі перших замовників. Другий варіант – надрукувати мінімальний тираж, який є у тій типографії, яку ви для себе обрали.
Так, тут, звісно, є можливість того, що більшість товару ви не зможете продати та залишитись у мінусі. Але все ж таки він у вас залишиться, та покупець може з'явитися пізніше, ніж ви того очікуєте. Та потихеньку ви все ж таки зможете усе продати. І останнє, п'ятий пункт, про що ви повинні подумати – презентація вашого стікерпаку. Ви надрукували наліпки, вирізали, запакували, та як тепер їх гарно презентувати у ваших соціальних мережах? Найкращим для фону підійде якась однотонна тканина, яка не буде привертати на себе більше уваги, ніж ваш товар. Також це може бути якийсь кольоровий картон, його можна купити у будь-якому художньому магазині. Ставите яскраве освітлення, фотографуєте, можливо, десь трішки вредагуєте фотографію та публікуєте красу, яку ви створили. Сподіваюся, що мої поради будуть для вас корисними. Дякую вам усім за перегляд. Також хочу висловити подяку усім тим, хто вже придбав моїх квітокотиків та задонатив мені на Донателло. Це дуже велика підтримка, яка мотивує мене працювати далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, слідкуйте за мною у інших соціальних мережах. Посилання на них будуть у описі до цього відео. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!